Беремо дві особистості: це Аня тренер і Аня спортсмен.
Там ще десь є третя, а четверта – це Аня і коти, які вдома на дивані.
Ми почнемо з Ані тренера. Тож, як ти стала тренером і чому вирішила навчати інших?
Я не вирішила, вирішили мене. В мене була Apple.
Угу.
Через рік в нашій сім'ї з'явилась Оливка. Це Костіна собака. І в наших друзів з'явився Твікс.
Угу.
І я була така, типу, старша сестра, ну, бо вони родичі. Apple старша сестра, і, відповідно, я вже пройшла цей шлях з яблучком, могла щось підказати хлопчикам.
Подростаюче покоління.
Так. Просто, що цікаво, що Костя і Антон – це якраз той випадок, коли вам дали класних собак, трішечки вже досвідчену Аню.
Бордера. Вам дали класного тренера.
Ну, я тоді ще не була. Тобто, хлопці – це, так рахуй, мої перші учні.
Угу.
Але, ну, ми не планували, що прям я буду їх тренувати. От, ну, воно так все пішло, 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 і це мої перші учні. Такі <laughs> тепличні квіточки.
Тепличні квіточки. Антон кожен рік у збірній, один із топів.
Ось. <laughs> Костя 14-й в командному заліку на світі, ну так.
Костя 14 в минулому році. Я говорю, ну, маленькі тепличні квіточки.
Тобто, але це скоріше типу виключення з правил, тому що і Костя, і Антон, вони дуже давно спостерігали за аджиліті, тому що ми з Ірою якби займались з Молічкою і з Бойчиком, і, ну, вони там їздили на всі змагання з нами, підтримували, бачили весь цей шлях тернистий, ну, тому що, ну, ні Молі, ні Бой – це такі, ну, непрості собаки.
Іра – це дружина Антона.
Але ні Костя, ні Антон, вони б не нянчились з безпородними такими, знаєш, складними собаками. Тобто ти не можеш сказати, що бордер-коллі – це легка порода, чи що там Твікс і Оливка – це легкі собаки, але це собаки, які вони хочуть з тобою працювати. Вони приходять, вони бачать аджиліті і такі: клас, давай. Тобто єдина проблема – це там повороти, зони, ну, таке вже якісь технічніші речі. І в них все вийшло, і Аня стала тренером. І, напевно, ти це наступний учень
Да, певно, так.
війні, да, це якраз вже почалась війна, і ми з часом повернулися в Київ.
Це був 20.
Мені здається, другий.
Це був кінець 22-го.
Да. Тобто це знову таки, типу, якби мене поставили, ну, умовно. В нас в манежі працювала Даша Скрипіца.
Угу. Це я вже не застала. Угу.
Так, бо, якби, ну, на жаль, вона виїхала, і вийшло так, що манеж є, команда є, тренера нема. В Даші були спортсмени, які потім ходили до мене. Ну, хтось мусить їх тренувати. Типу, ну, ми не можемо їх віддати, вони наші. <laughs> О, і так потрошечку мене сюди, ну, затягнуло.
Тепер Аня каже, не чіпайте мене, я не хочу. Він такий, ні, надо.
Ну, не прямо аж так, просто дуже тяжко збалансувати оцю роль.
Да. Коли ти і спортсмен, і тренер.
Аня спортсмен, Аня тренер, і завжди,
І Аня з котами на дивані.
як де ця грань, як хобі і спорт, да, тобто, а де грань тренер-спортсмен, ну, типу, це складно, але
<laughs> Завжди було складно, я це тобі завжди казала, що коли ти класний спортсмен, ти не далеко не завжди класний тренер. І люди, у яких це виходить і те, і інше, ну це просто герої, ну, це ти розриваєшся і там, і там. І якщо у тебе ще якийсь є оцей синдром відповідальності, відмінника, то типу, ти будеш намагатися зробити і там, і там класно, і, ну, і це складно.
диван. <laughs> Ще є диван.
Це емоційно прям виснажує. І фізично.
Угу.
Що ти найбільше любиш у тренерстві?
Коли спортсмен починає, ну, пара починає красиво бігати, показувати якийсь рівень. Ну, от коли там ти пам'ятаєш, що ти його вчив обходити стоїчки, а тут він збирає таку там гарну зв'язочку, ну, з 10, з 15 бар'єрів, і це прям красиво, по моїм міркам.
Угу. Вау. Клас. Який твій підхід до роботи з парами?
Не знаю, це треба питати пари. Це треба питати пари. Ну, він різний, коли ми говоримо новачок і досвідчений спортсмен. Мій досвідчений спортсмен, якого, типу, я, ну, виростила.
Ну,
Аня на тренуваннях постійно мене мотивує, підбадьорює собаку, якщо щось не виходить, і вона завжди ставить високу планку, щоб ми її досягали разом з Вінні, тому це дуже класно, і як тренер її підхід досить класний.
Аня жорсткий тренер, але справедливий. Якщо вона дає копняки під зад, то це лише по ділу. Мені це підходить, мене це мотивує, мені це подобається. Вона бачить все, що треба і не треба інколи.
Ми стаємо завдяки ній краще і краще. І такий підхід абсолютно якби мене влаштовує, я за це їй вдячна.
Аня справедливий та трошки критикуючий тренер, що дає мотивацію. Іноді вона в нас вірить більше, ніж я сам, що дає впевненість.
Анютка максимально хвалить, підтримує, дає заохочення і гладить по голівоньці. Це якщо про Оливку. А якщо до мене підхід, то насправді вимоги як до себе, підтримка, переживання більше, ніж за себе, увага до кожної деталі. Нас все влаштовує, у нас все прекрасно, у нас чудовий тренер.
Аня суворий тренер, від якого я частіше отримую копняка, ніж похвалу, але всі результати я бачу на змаганнях, тож я дуже вдячний їй за це.
Але завжди ти кажеш, що ти жорстка, ти жорстка, я жорстка, я така жорстка, я на тренуваннях.
Мегера.
Мур-мур-мур, вась, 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 мур-мур-мур, ну, крім хлопців.
Ну, тому що ти новачок, ти дівчинка.
3 роки вже займаємося. <laughs>
Типа, ну, це не трійка, і це, ну, це інші амбіції.
Ну так.
Ну, і якщо я буду до тебе такою вимогливою, як до хлопців, ну, ти будеш в ще більшому стресі. Кому це треба?
Факт.
Тому, ну, просто, типу, я можу, але я не бачу сенсу, ну, для чого? <laughs> От. А питання інше, що коли ти тренуєш хлопців, вони самі по собі інші, вони жорсткіші. Ти <laughs> з ними не скачеш отак там ля-ля-ля, ти прийшла і скажеш, або так, я сказала, ну, або сам, або ще щось. І якщо, наприклад, порівняти Костю з Антоном, то до них навіть підхід інший. Ну, просто інші люди, інші характери. І, ну, але,
Потрібно бути психологом в цій всій історії.
ну, в ідеалі, а вже ж, але...
Ні, ну умовно, що типу, ти там відчуваєш людей і ти там знаєш.
<laughs> Ну, звичайно.
Робота з людьми.
Ну, так. Не дуже приємно, коли ти думаєш, що ти будеш собачками, да, як там привіт всім суміжним професіям, а опиняєшся все-таки, ну, ти опиняєшся з людиною, ти вчиш людину, і вже потім ми це все переносимо на собачку.
Яка атмосфера на тренуваннях? І чим це не просто собака бігає бар'єри або тунелі?
Я викинула це питання.
Яка атмосфера на тренуваннях?
Не знаю.
Кажи.
Мені здається, ну, я не знаю, для мене вона робоча. Ну, типу, я весь час на полі дивлюсь на вас.
Миленька музичка завжди грає, робоча.
Вона для, ну, це для мене, це мене так, що, типу, підбадьорити.
Тут не грає, блін, Мізихаріза, тут грає якась там миленька поп, якісь там дівчатка співають.
Ну, всім має бути весело, ну, все-таки це, ну, це ж якби щось про таке хороше.
Ну то... Чи були в тебе собаки на тренування, з якими не склалось? Яким аджиліті не підійшло і що з цим робити?
Нічого. <laughs> Ну, нічого не робити. А був такий випадок. Приходила до нас дівчинка, золотистий ретривер, з дуже зайвою вагою. Дуже хороша дівчинка. Тобто і собака класна, і дівчинка, ну просто їм не підійшло аджиліті. В нього була зайва вага, і якби я зазвичай одразу це кажу, тому що, ну, слухайте, ну навіть 5 сантиметрів ми будемо стрибати, ну, типу, для чого? Ну, пам'ятаємо, що аджиліті – це не те, що тримає собаку у хорошій фізичній формі. І ти маєш, ну, вже бути якби <laughs> в хорошій формі, перш ніж почати займатися.
Що нас зазвичай найбільше дивує новачків?
Мені здається, ну, не знаю, коли собачка там стрибає два бар'єрчика, то це вже така магія, типу, будь-який, ну, вдалий такий, знаєш, вдале виконання там зв'язочки, то вже в тунель, коли, от, наприклад, заходять, бо буває, приходить дуже така там тендітна собачка, ой, вона боїться, їй там треба час звикнути, і от коли вона там робить повний тунель, то о,
Як зрозуміти, що тренер тобі підходить?
не знаю, Віка.
Матч должен бути.
<laughs> Ну, типу, я думаю, тобі має бути комфортно. Коли в тебе щось не виходить, щоб тренер міг пояснити, чому. Не сказати просто там дебіл, <laughs> дебіл <laughs> по домах. Ну, типу, щоб була якась логічна аргументація, чому не вийшло зараз, там, чому це не спрацює в майбутньому, чому краще так чи інакше. І може бути, знаєш, таке, що там тренер тобі не підходить. Буває таке, що тобі спортсмен не підходить.
Теж так.
Коли ти так як в одну сторону, і ніби непогана людина, і ніби класна собака, ну просто людина, ну чи не хоче слухати, чи...
Угу. У вас не сходиться і все.
Я думаю, це скоріше так все на рівні відчуттів, типу, комфортно тобі чи ні. Але, знову ж таки, ну, чи є результат в тебе з цим тренером?
Тобто, ну, давайте будемо відвертими.
І знову повертаємось до амбіцій, які ти хочеш, ставиш перед собою цілі. Ну, типу, ти можеш класно ходити, розмовляти, ви можете бути класними подружками там, або друзями. І якщо тобі це влаштовує, тобі цього достатньо, це ж окей. Якщо ти хочеш якби там чемпіонат світу і оці всі медальки, кубочки, то дружба дружбою.
<laughs> А тренування за розкладом.
А якби треба щось змінити.
<laughs>
<laughs> Та-та-та. З якими собаками найважче, але найцікавіше?
Не знаю.
Дворняжечки. Ти ж кажеш, що ти обожнюєш дворняжечок.
Я б не...
Ну, тренувати.
Найстабільніша собака в сім'ї. Чесно. Мене дуже сильно засмучує, коли починають писати різні пости про дворняжок, що це там кошмарна нервова система, що це, ну, просто там вирвані роки, там ще щось, ну, типу, ну, це неправда.
Угу.
Тобто,
І знову ж таки, це ж може бути з будь-якою породною собакою, ну це типу ж...
так, ну, так, ніхто взагалі від цього, ну, там, не застрахований. І, ну, але я б не сказала, що це, типу, ну, найтяжче. З ними потрібно більше терпіння, тому що переважно вони з вулиці, вони з притулків, вони вже з певним досвідом і, ну, там, ти не виходиш одразу на майданчик і, скажімо, бачиш, ну, замотивовані очі. Але ми знаємо приклади бордер-колі, <laughs> коли ти виводиш цуценятко і в нього не замотивовані очі. Ну, чесно, я вважаю, що дворняжки – це взагалі дуже класно. А вже ж мені пощастило з Молі, це факт. Але на одному пощастило, <laughs> ми якби свої результати, ну, не заробили.
Далеко не заїхали. Добре, а як працювати, наприклад, от ти сказала, там, з тендітними, такими обережними собаками?
Терпіння, любов. Ну, я не знаю, наскільки в нас тут, знаєш, як це, експертний <laughs> блог про там дресирування, ну, це не про нас. <laughs> О, ну, тобто, ну, любити свою собаку, прям любити, любити.
Та-та-та.
В тебе не вийшло на тренуванні, і ти не приїжджаєш додому і не кажеш, все, йди нахер, типу, я не хочу там тебе бачити, і все, знаєш. Ну, типу, ти її любиш. Та ти навіть після поганого тренування береш і любиш її. Ну, типу, це жива істота. Ну, бути терплячим, бути послідовним в своєму тренінгу. Ну, мати, скажімо, поруч хорошого наставника, тренера, кінолога, тобто знати, ну, куди там звернутися і до кого, дивитись навколо і Я не знаю, як описати це, але, типу, ну, запитати поради в когось, але, знаєш, з такою, як в нас заведено, що там, якщо я тренуюсь в цій команді, то я раджу там тільки цього тренера.
Так. Так.
<laughs> Ну, типу, і воно ніби логічно, але я не знаю просто, як це донести словами, що я маю, ну, на увазі.
Правда.
Якщо я звертаюсь там з таким-то там запитом, чи ці собаки цього тренера, да, наприклад, цей запит, вони, ну, його власні собаки вміють, да, або його учнів.
Чи працює цей тренер з цим?
Ну, от я хочу бум.
Угу.
Я дивлюсь. <laughs> Є в Ані бум чи нема в Ані бума?
Або от, учні Вані.
Да. Нема. <laughs> Нема.
Ламалося. Ось там.
Яке питання було?
Як працювати з тендітними собаками?
Супер. Терпіння, терпіння, терпіння.
І ще раз терпіння.
І терпіння, послідовність. І, тобто не пуште собаку туди, куди вона не готова, не пришвидшуйте прогрес, ну, бо буде тільки гірше.
Якщо вона боїться заходити в тунель, руками отак не треба сувати в тунель і казати «біжи».
Не засунеться і не побіжить.
Як не перегріти самому і не перегріти собаку, коли треба точно стопити тренування, йти на перерву або відпочинок?
Якщо ми займаємось короткими підходами, не кричимо там на собаку, да, не там свій поганий настрій на неї не спускаємо ще щось, то собачка не перегорить.
Скільки має тривати підхід?
7-10 хвилин. Чистого бігу буде хвилини 2, якщо ти подивишся сумарно. Ти ходиш, хвалиш, слухаєш пояснення, там ще щось. Тобто ми не беремо собаку, ми не бігаємо з нею годину без перерви, без вигулу. Ні, ні. Якщо вам кажуть, що це окей, це не окей. Навіть з бордер-колі. Підходи короткі, дозовані, тренування не кожен день. Навіть якщо це, типу, спортивний спорт, це може бути, а вже ж 5 тренувань на тиждень, але потрібно розуміти, що ти робиш різні речі. Там ти бігаєш бум тричі на тиждень, двічі на тиждень в тебе зв'язочки, або навпаки, або ти відпрацьовуєш якусь техніку взагалі на одному бар'єрі. Але не годину. Ну, не годину.
А коли треба точно стопати цю всю історію?
Ну, коли тобі це задоволення, напевно, не приносить. Зриваєшся на собаку, на себе, там, на всіх навколо. Коли собака йде у відмову, не хоче нічого робити, ну, не хоче взаємодіяти з тобою, ну, потрібно щось переглядати.
Як швидко вчаться новачки? Є середній термін, якщо ми беремо, наприклад, підготовку до дебюту.
Якоїсь такої прям чіткого плану немає, тому що в кожного прогрес він індивідуальний, в кожної собаки він індивідуальний. Умовно, пара прийшла з нуля, ходить двічі на тиждень на тренування, там мотивована собачка, да, і мотивований хендлер. Ну, я думаю, за півроку можна вийти в нолік.
Добре, якщо це одиничка.
За півроку можна вийти в нолік, але паралельно, наприклад, тоді в нас там 3 тренування на тиждень, бо ми працюємо зонові, слалом для одинички, ну так. Ну, якогось такого чіткого, хтось буде ходити рік і не вийде в нолік. Ну, складно сказати, хтось збере там, ну, я не знаю. <laughs> Просто в мене, знаєш, розклад, він такий досить щільний, в мене багато подорожей і, типу, ну, я не завжди на місці, щоб прямо так от взяти і порівняти.
Угу. Ну, умовно, це мінімум півроку, якщо це 2 рази на тиждень, і ви займаєтесь вдома.
Ну, я думаю, так. Мені здається, так. Так. Ну, вдома якесь там мінімальне право-ліво, тік-так, щось такого плану.
Робите домашні завдання.
Коли новачок свідомий, ну, тобто ти бачиш, що людина така з розумінням, з оцим, ну, не передавлює собаку, не йде в щось таке, ти можеш дозволити самостійно орендувати манеж, робити домашнє завдання, збирати якісь зв'язочки.
Бордер першою собакою для аджиліті. Чи залежить успіх від породи?
Ні, успіх не залежить від породи. Молічка, Молічка ходить там, в цьому досвід.
Молічка, приклад.
Бордер першою собакою, ну ні. Тобто Костя з Антоном скоріше виключення.
Угу.
Ну, я щиро вважаю, що до них потрібно дорости. Це дуже класна порода, але вона така в два боки. І іноді їх стає дуже шкода через те, що вони такі розумні, швидкі та класно вчаться, завжди готові з нами працювати.
Угу.
Іноді люди просто зловживають. Мені здається, що ми зараз в розфокусі.
<laughs> Нічого страшного.
Але що люди зловживають оцим бажанням зробити для тебе все, от, ну, бордериним. Ну, мені здається, що це не тільки бордерини. Насправді, коли ти побудував контакт і мотивацію своєю собакою, ну, вона дійсно буде дуже багато для тебе робити.
Бігати з чужою собакою. Чи це можливо і наскільки це хороша ідея?
Типу, це залежить і від собаки, і від людини. Ну, тобто, ну, для мене це, ну, це не дуже, але
Why not?
ну, для когось це варіант.
А взагалі, якщо з твоєю собакою бігає хто, взагалі якась інша людина, там не тренер, ти там шукаєш хендлера, наскільки це розповсюджена історія?
Не дуже знаю. Це розповсюджена історія з юніорами може бути, коли тренер дає свою собаку молодому спортсмену, от, щоб він готувався, щоб він там бігав, виступав. Ну, я дуже така прям квочка, тобто ні, я свою собаку, ну, не дам. <laughs> Не для мене.
<laughs> Мамині зірчатко.